Доброго дня, шановні глядачі! В даному відео розглянемо тему облік паїв. Облік орендної плати – це процес розрахунку та фіксації розміру виплат, грошових або натуральних, які підприємство здійснює пайовикам за користування їхнього майна. Розглянемо процедуру розрахунків з пайовиками по орендній платі земельного паю. Першим етапом – нарахування орендної плати. Далі виплата паїв, проведення розрахунку та перевірки закриття боргів з орендодавцем. А також розглянемо аналітичні звіти та складання регламентованої звітності. Розглянемо основні аспекти реалізації даного функціоналу в програмі. Розрахунок орендної плати відбувається в розрізі років нарахування, що дає можливість контролювати, за який рік було нараховано, виплачено та є борг на кінець періоду, як в загальному по року нарахуванню, так і в розрізі кожного пайовика та договору оренди. Отже, переходимо до самого нарахування паю. Нарахування паїв проводиться документом нарахування орендної плати. Нарахування орендної плати можна проводити за двома видами пайовика – фізична особа та юридична особа підприємства комунальної власності. Після вибору виду пайовика заповнюємо період нарахування, за яким проводимо нарахування орендної плати. При необхідності можемо зазначити відбір пайовика або самої групи пайовиків, якщо попередньо було розділено. Далі за допомогою кнопки «Заповнити» заповнюються табличні частини, такі як нарахування, П Д Ф О, податки та утримання по пайовикам. При заповненні даних табличної частини нарахування приміняється коефіцієнт індексації землі до грошової оцінки, якщо попередньо в договорі зазначений метод розрахунку річної орендної плати відсотком. Також в програмі реалізована можливість нараховувати пай на померлого пайовика. Попередньо необхідно у фізичних особах заповнити вид документу свідоцтво про смерть. В даному випадку нарахування проходити буде, натомість утримання податків відсутні до моменту появи нового власника. Відповідно, маємо такі бухгалтерські проведення. Перший е, рядок проводки – це нарахування по померлому пайовикові по рахунку шістдесят вісім п'ятсот тринадцять. Далі проходить нарахування основного земельного паю з рахунком шістдесят вісім п'ятсот одинадцять. Документ також має свою друковану форму. При нарахуванні орендної плати юридичним особам на вкладці «Рахунки витрат» відкриваються додаткові реквізити рахунки податок, які ми можемо зазначити із рахунків шістсот сорок два або шістдесят чотири п'ятнадцять. Відповідно, маємо свої бухгалтерські проведення.
Так як це підприємство комунальної власності, відповідно, податки в нас не розраховуються. Нарахування можна проводити як по кнопці «Створити» і заповнити документ, а також на підставі виплати паю, якщо попередньо було проведено виплата авансом. Зручний метод, який приміняється щоквартального нарахування. Також можна провести нарахування орендної плати на підставі виплати продукцією. Отже, бо переходимо детально до розгляду самого документу виплати паїв. Документ «Відомість на виплату паїв». Документ має декілька способів виплати. Перший – це через касу, якщо необхідно провести через видатковий касовий ордер виплату. Після заповнення способу виплати вибираємо вид виплати. Або ж це йде на залишок попередньо заповнене нарахування орендної плати, або виплата проходить авансом. Для виплати суми через касу з округленням певних копійок необхідно в шапці документу обрати вид округлення, попередньо створивши даний вид і зазначенням точності. Після вибору виду округлення бачимо, що борг до виплати у нас йде певна сума із копійками, натомість виплату ми проводимо у нас без копійок. В подальшому на підставі документу створюємо видатковий касовий ордер, що створюється в нас документ на всю відомість. При необхідності виплатити кожному пайовикові окремо по видатковому касовому ордеру, а не загальною відомістю, ми скористаємось кнопкою «Виплатити». Наступний вид виплати – це через банк. Якщо відкрити зарплатний проект у пайовика, після способу вибору виду е, виплати обираємо зарплатний проект. Далі по кнопці «Заповнити» заповнюємо табличні частини паї та П Д Ф О, що не потребує ручного заповнення. Виплату провести можна як чисту суму виплати з перерахунком податків або без перерахування податків. Для цього в шапці документу ми можемо обрати відповідний порядок заповнення податків П Д Ф О або без податків. В подальшому, звісно, створюємо документ на підставі списання з банківського рахунку. Якщо необхідно провести виплату паю на особові рахунки, скористаємось кнопкою «Виплатити». В даному випадку відкриються і створюються документи по списанню з банківського рахунку окремо на кожного пайовика. Наступний вид виплати – продукція, тобто наша натуроплата. В шапці документу зазначаємо перелік пайовиків, які будемо виплачувати певну продукцію. На вкладці «Основні» заповнюємо, яку продукцію ми виплачуємо, в якої кількості. Далі слугуємо Дієм кнопки «Заповнити» і заповнюються такі табличні частини, як паї автоматично, вкладка П Д Ф О з утриманням податку і розраху-, і приміненням натурального коефіцієнту. Якщо підприємство не використовує натуральний коефіцієнт, необхідно в шапці документу встановити галку «Не враховувати натуральний коефіцієнт». Після проведення документу заповнюються автоматичні табличні частини, такі як товар та послуги, відповідно до того, що ми виплачуємо, видаємо пайовикові. Попередньо необхідно заповнити рахунки розрахунків, оскільки нам потрібно відтворити проводки по реалізації. Документ має такі бухгалтерські проведення по реалізації нашої продукції, а також виплата продукції в рахунок паю. І останній спосіб виплати – це через роздавальника. Після вибору способу відкривається свій реквізит роздавальник, який необхідно вибрати фізичну особу, який буде роздавати нашу суму паю. Заповнюємо ми вкладку П Д Ф О та паї по кнопці «Заповнити». Документ має такі бухгалтерські проведення по кредитуванню підзвітної особи. В подальшому необхідно провести авансовий звіт для закриття рахунку. Отже, ми розглянули нарахування і виплати земельного паю. В програмі реалізоване ще ведення суборенди, передача орендованого майна від орендаря третьої особи, а також нарахування оренди по договору емфітевзису. Детально на цьому зупинятись ми не будемо, оскільки це тема окремого відео, яку можете переглянути на нашому каналі серед опублікованих матеріалів. Для відображення та підведення підсумків взаєморозрахунків орендаря з орендодавцем по паям в програмному продукті передбачені звіти. Перший звіт, який хочу вам продемонструвати, це розрахункова відомість по паям. Містить інформацію про нараховані суми, утримані, виплачені в грошовому еквіваленті та натуроплата продукції, що можемо розглянути з деталізацією, яку продукцію виплатили, початковим сальдом та кінцеве сальдо борг в розрізі пайовиків та договору оренди. Одним із не менш важливих звітів для бухгалтера – це перегляд утриманих і перерахованих сум податку. Зазвичай бухгалтер переглядає інформацію нарахування та перерахування податкових сум за допомогою звіту «Оборотна сальдова відомість по рахунку», рахунку шістдесят чотири одинадцять та шістсот сорок два окремо по рахункам. У програмі передбачено звіт взаєморозрахунки з П Д Ф О, який дозволяє в одному звіті проаналізувати, які суми були нараховані та сплачені по кожному пайовикові та в розрізі бюджетів та податкової інспекції відповідно з групуванням коду доходу. І останній звіт аналітичний, який я хочу вам показати, актуальність договорів оренди, дещо не відноситься до взаєморозрахунків з паями, але не менш важливий звіт для відображення інформації і перегляду про чинні на дату формування звіту оренди, включаючи їх дані. Давайте же перейдемо до розгляду регламентованої звітності, яку необхідно здавати в контролюючі органи. Перший звіт, який хочу вам продемонструвати, це податкова декларація платника єдиного податку четвертої групи. Звіт заповнюється автоматично після вибору року формування звіту та вказаного типу декларації. Маємо ось таку форму. Звіт має можливість збереження в обліковій системі, а також вивантаження у форматі X M L, яку файл можна завантажити в подальшому програми для здачі звітності в контролюючі органи. І другий звіт, який хочу вам продемонструвати, це податкова декларація сплати за землю. Відповідно, звіт також формується автоматично, необхідно вказати тип декларації, а також вид декларації, земельний податок або орендна плата. Відповідно до вказаної виду декларації заповнюється своя таблична частина. Звіт також має можливість збереження в обліковій системі, а також вивантаження у формат X M L. На цьому завершимо відео, адже основні аспекти обліку вже були розглянуті. Дякую за увагу, до зустрічі!